Дитинство для дітей це було е, саме любиме свято. Як ми його в дитинстві святкували? Е, вечором над вечерю, перед вечерею заносили в хату дідуха, дідух – це солома, е, бабку, бабка – це сіно. Е, сіно застеляли на стіл і тоді зверху е, скатертю. Стеляли все. А в ку-, в кут ставили Василя. Василь – це необмолочений сніп жита. І він стояв якраз до Старого Нового року, до Дня Василія. Після вечері, перед вечерею молилися всі, поздоровляли друг друга з святом. Ну, а після вечері незамужні дівчата виходили на двір і слухали, з якої сторони лай собак. Значить, з тої сторони буде жених. <coughs> Ну, хочу поздоровити вас усіх з Різдвом Христовим і з наступаючим Новим роком. <coughs> З Новим роком всіх поздоровляю, щастя і радості бажаю, і щоб був наступний рік значно кращий, чим цей рік. Щоб в роботі все кипіло і в кишені шелестіло, щоб як рози ви цвіли і сто років прожили. Ну і хочу ще прославити Ісуса Христа. На Різдво Христове ангел прилетів, він літав по небу, всім людям звістив, що в Вифлеємі народився Ісус. Всі люди радійте в той день, всі святкуйте день Різдвового Христа. Пастушки зраділи, раніше всіх прийшли, і в яслях на сіні дитятко знайшли. Стояли, ридали Христа, прославляли ще й матір Його святу.
А Ірод лукавий, як ся довідав, всіх дітей у світі рубати сказав, всіх дітей убили, мечі потупили, а Ісус в Єгипті жив. Христос народився!